На жаль, доводиться фіксувати, що війна в Україні, вона не перша. Сподіваємося, що вона буде остання, але зрештою завтра в Україні будуть відзначати День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Тобто, зокрема, мине тридцять п'ять років з виведення військ з Афганістану. Через афганську війну пройшли щонайменше сто шістдесят тисяч українців. Більше трьох тисяч військовослужбовців загинуло, але понад дві тисячі тих, хто пройшов пекло Афгану, знову взяли зброю до рук у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому роках. Сьогодні, напередодні мер Києва Віталій Кличко нагородив сімдесят членів Київської міської спілки ветеранів Афганістану, частина з яких і нині захищає Україну на різних напрямках, де тривають бойові дії. Зокрема, військових нагородили нагрудними відзнаками за сприяння обороні Києва та знак пошани, медалями «Честь», «Слава, держава», почесними грамотами та подяками Київського міського голови.
Я закінчив в вісімдесят другому військове училище, служив ще в радянській армії на Далекому Сході і після двох років служби потрапив в Афганістан. Я звільнений був в дві тисячі дев'ятому році, але службу не залишив, був державним службовцем, а з початком збройної агресії Російської Федерації з перших днів пішов знову поновив службу свою. Проходжу зараз військову службу в одних із підрозділів Збройних сил України. Зараз дуже складна ситуація у нас в державі, дуже великі бої йдуть на сході нашої країни, і тому треба бути в тонусі, виконувати свої обов'язки. Досвід є, великий досвід служби, і на своєму напрямку я роблю все можливе, щоб наблизити нашу спільну перемогу.
На долю цих людей випали великі виклики, і сьогодні вони казали, ще одна війна. Але афганці завжди були тими людьми, які давали присягу, ті виконували військове зобов'язання і зараз захищають державу, захищають Україну проти російської навали. Одні з перших були на фронті в рядах добровольчих батальйонів. І зараз велика кількість афганців також знаходиться на передовій. Місто дбає про них, місто турбується. Ми надаємо всі послуги і підтримуємо всі соціальні групи, які потребують такої допомоги. І ще раз велика вдячність кожному з кожному з афганців, які, незважаючи на вік, незважаючи на багато речей, одягнув військову форму і на сьогоднішній день боронить нашу.